Шановні наші вчителі, ви в школі так багато літ навчали, дітей любили, їм допомагали. Так хочем щиро вас ми привітати, міцного здоров'я і сил побажати.
Добрий день!
Добрий день!
Доброго дня!
Добрий день!
Хай зараз ви на пенсії, але з Днем вчителя всесвітнім вас вітаю. Досягнення великого чи малого, нехай кожного дня на вас чекає.
Ой, спасибо, мої дорогенькі, Мої рідненькі, спасибо вам.
З Днем вчителя вас!
Які вже ви виросли.
Сьогодні вас з Днем вчителя вітаю, вам у достатку зичу много літ. Бажаю, щоб був вам завжди на радість щодня наш Богом даний білий світ.
Дякую, Марічко моя, сусідочко. Дякую.
Добрий день. Що ви так в ранковий час?
Прийшли привітати вас з Днем вчителя, який буде в неділю.
А як ви знали, що я тут?
А ми вас в віконечко побачили.
У віконечко, я збираюся на глини.
А?
Ходіть, ходіть на мене. Будьте ви, Боже, що тут я хоч. Так, а скільки можна? А скільки можна? Ой, спасибі, я дякую.
Ні, не буває вчителів колишніх, бо педагог — це на усе життя. Цвітуть роки, нехай як білі вишні, нехай щасливе майбуття.
Дякую за слова гарні.
Вітаємо.
Ой, мене тут зав'язала. Позав'язувала. Ой, дівчаточка, які руки холодні.
Вітаємо вас.
Дякую, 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 дякую.
Вітаємо вас.
Я ще не вділася, я тільки приготовила вдіватися.
Вітаємо вас.
Да так по-домашньому. Ай, щоб ви живі були да щасливі.
Добре. Вітаємо щиро зі святом важливим. Вітаємо з Днем вчителя вас. І хай ви на пенсії, це не важливо, бо учні у серці у вас. Бажаємо вам успіхів, щастя, здоров'я, щоб мрії здійснились всякчас. Ви заслужили на відпочинок, адже ви навчали нас.
Дякую вам за привітання, за все. Дякую, дорогенькі. Спасибо. Ой. Дякую.
Доброго дня. Вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам всього найкращого.
Дякую, дітки.
Доброго дня, вітаю вам з Днем учителя.
Дякую.
Добрий день, вітаю вас з Днем вчителя. Посивіли ваші скроні від турботи до дітей. Шану вашій праці, шану вашій долі віддаємо ми в цей день. Хай рясним буде суцвіття в тім саду, що ви садили. Зичим миру, довголіття, щастя, радості і сили.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.